Про те, як розпізнати кібершахрайство та убезпечити себе від кіберзлочинців, говоритимемо з начальником відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції Євгеном Дорогановим. Пане Євгене, ми вітаємо вас. Тож для початку розкажіть, будь ласка, хто саме є об'єктом кібершахраїв?
Доброго дня. Зазвичай, як показує практика, об'єктами кібершахраїв зазвичай стають люди, які знаходяться в скрутному матеріальному або соціальному становищах. І завдяки цьому шахраї, розроблюючи спеціалізовані, як було сказано вже раніше, фішингові ресурси та фішингові посилання, користуються таким становищем та бажанням людини заробити хоч будь-яку копійку. Тому насправді найбільш частими клієнтами таких веб-ресурсів є дійсно особи, це внутрішньо переміщені особи, люди, які тікають від війни, люди, які залишили все своє майно на тимчасово окупованих територіях та хочуть починати життя заново. Тобто такі категорії людей насправді є найбільш вразливими і найбільш сильно піддаються фішинговим атакам з боку правопорушників.
Скажіть, будь ласка, а які методи використовують кібершахраї? Ось як все це відбувається? Це через, ось як було зазначено з попереднього сюжету, через інтернет-магазини або можуть дзвонити? Ось якими методами користуються?
Насправді є велика кількість методів отримання авторизаційних та персональних, в тому числі й банківських даних громадян, але все ж таки всі вони зводяться до методів соціальної інженерії, тобто отримання шляхом обману або підставлення будь-яких офіційних веб-ресурсів під фішингові, отримання банківських персональних даних громадян з метою подальшого їх використання.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому саме зараз побільшало випадків шахрайства у порівнянні з минулим роком? З чим це пов'язано?
Насправді не можу говорити, що випадків саме кібершахрайства побільшало. Чому? Тому що за наявною в департаменті кіберполіції інформацією, за допомогою тих механізмів, які ми розробили з іншими суб'єктами забезпечення кібербезпеки, рівень шахрайства якраз таки знизився на 30% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Але знову ж таки, звертаючись до вашого твердження, можу говорити про те, що на арену кожен день виходять нові види шахрайства, нові види фішингу, і таким чином оця цифра, вона балансує. Тому дійсно в порівнянні з аналогічним періодом 2022 року ми можемо говорити, що шахрайство знизилось порядка на 10-15% по країні, по всій Україні.
Пане Євгене, скажіть, а які нові методи, випадки, ось яким чином ось зараз намагаються обдурити, що нового з'явилося, скажімо так?
Як я вже сказав, все зводиться до соціальної інженерії, а соціальна інженерія – це той самий фішинг, тобто заволодіння даними шляхом обману. А шахраї кожен день, кожен тиждень, кожен місяць видумують нові вигляди шахрайства, мається на увазі обгортку таких шахрайств. Тобто, якщо це починалося з банківського шахрайства, потім на початку повномасштабного вторгнення це переросло у шахрайство під приводом здачі в оренду житла особам, які рятувалися від війни, та шахрайських перевезень. Якщо пам'ятаєте, департамент кіберполіції реалізовував матеріал такий, де особи хотіли заволодіти грошовими коштами громадян під виглядом евакуації їх з гарячих точок. Ну, тобто кожен день шахраї, так само як і кіберполіція, вони рухаються в ногу з часом, вони опановують нові тенденції, і як тільки що з'являється нове в мережі інтернет, шахраї вже про це знають і таким самим чином і використовують.
Ось ви вже неодноразово згадували ось таке поняття, як фішинг. Ось скажіть, будь ласка, як же ж можна розпізнати підробний сайт? Чи є якісь в нього певні ознаки? Якось людина, просто відкриваючи там браузер, може зрозуміти, що щось тут не те?
Насправді у фішингових сайтів дуже багато характерних ознак, на які в першу чергу треба звертати увагу. Найперше, куди треба дивитися, це на доменне ім'я. Це те ж саме, що і назва сайту, якщо по-простому кажучи. Тобто, якщо це велика українська організація, вона зазвичай має доменне ім'я .ua. Якщо це фішинговий веб-ресурс, він зазвичай буде схожий за назвою на офіційний веб-сайт, але все ж таки якісь букви, символи або слова будуть відмінними від офіційних веб-сайтів. Знову ж таки, як казали раніше, необхідно звертати на наповненість веб-ресурсу. Тобто веб-ресурс може мати робочі посилання, неробочі посилання. Іноді навіть зустрічались такі випадки, коли шахраї використовують буквально одну сторінку, яка буде працювати спеціально, вона підготовлена для людини, щоб вона ввела там свої персональні дані, а інших сторінків взагалі не існує. Тобто, перше – це доменне ім'я, друге – це проклакати сайт, подивитися, друге – це друге, а третє – все ж таки забити в Google, в пошукову систему, чи дійсно може бути цей сайт фішингом, так і ставити питання, чи є цей сайт фішингом. І зазвичай в Google можна зайти на таке питання відповідь.
Скажіть, будь ласка, а скільки загрожує кібершахраїв, як вони мають відповідати за свої злочини, чи що передбачено системою?
Кібершахраї відповідають згідно чинного законодавства України, звертаючи увагу на те, які саме протиправні дії вони вчинили. Тобто, якщо ми говоримо про несанкціоноване втручання, це одне покарання, якщо шахрайство – це інше покарання, якщо це вимагання і так далі по кримінальному кодексу, це вже зовсім інші покарання. Тобто все залежить саме від злочину, який вчинив правопорушник.
Ось іще до вас таке запитання. Ось сформулюємо ситуацію. Наприклад, да, я щось заказала на певному сайті, відправила кошти, але, звісно, нічого не отримала і мене обдурили на гроші. Який алгоритм дій, як шукають цих кіберзлочинців?
Якщо ви просто відправили грошові кошти і ніде не вводили свої банківські реквізити, я все ж таки радив би зразу змінити в своєму онлайн-банкінгу пароль про всяк випадок, це ніколи не завадить. Але коли ця ситуація ще є свіжою, звертатися швидко до кіберполіції. Чому? Тому що коли особа приходить, звертається до кіберполіції, вона ж не знає, які саме шахрайські групи, організації чи яких саме там персоналів ми маємо вже в своєму полі зору. Тобто ваше звернення може бути як додатковим фактором для того, щоб пред'явити цьому правопорушнику набагато більше звинувачень. Тобто не треба зволікати, тим більше, що такі дані затираються і вони є чутливими. Тобто як тільки сталася така подія, треба звертатися до кіберполіції.
Ось скажіть, будь ласка, ви сказали, що, да, так би мовити, по гарячим слідам треба йти. А якщо ось якимось чином шахраї дізналися там пін-код від моєї картки, і я це зрозуміла лише згодом. Я не знаю, там, скільки часу вони вже там користуються моїми коштами. Ну, буває, наприклад, я, да, не побачила це вчасно. Яким чином діяти тоді? Так само звертатися до кіберполіції, алгоритм дії такий самий?
Так, але перед цим я би радив заблокувати свій банківський аккаунт, будь то картка або картковий рахунок, і після цього вже звертатися до кіберполіції. А безпосередньо громадянам, потерпілим від протиправних дій злочинців, будуть повернуті грошові кошти вже в судовому порядку. Тобто суд повертає грошові кошти потерпілим. Дійсно, це так.
Так, і на завершення, Євгене, скажіть, будь ласка, все ж таки для наших телеглядачів, як же ж не стати жертвою кібершахраїв, основні правила, яких потрібно дотримуватися?
Насправді, з інтерв'ю в інтерв'ю повторюю одні й ті самі правила, вони розміщені на вебсайті офіційному департаменту кіберполіції, і зводяться вони буквально до декількох простих кроків. Це перше, звертати увагу, на якому сайті ви знаходитеся. Якщо у вас є якісь сумніви відносно легітимності цього сайту, замовляти товари або послуги тільки з наложеним платежем. Ніколи не перераховувати повні суми або там часткові суми, якщо вас просять це зробити, задля того, щоб вам товар цей доставили або надали якусь послугу. І все ж таки, якщо ви маєте підозри якісь, що сайт або телеграм-аккаунт, інстаграм-аккаунт є шахрайським, звертатись до кіберполіції. Все ж таки, основною діючою особою в протидії шахрайству є сама людина. Тому що якщо вона, як попередня героїня сюжету Тетяна з Черкас, думає, що вона бачить в інтернеті і аналізує таку інформацію, нікуди не спішачи, тоді в неї буде все добре, в тому числі, як і в будь-якого громадянина України, який буде думати, що саме він робить в інтернеті, аналізувати інформацію.
Євгене, ми дуже дякуємо вам за бесіду та за корисну інформацію. Я нагадаю, що на зв'язку із нашою студією був начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції Євгеній Дороганов.